двадцять восьме червня. Приїхав на пасіку. Обдивлявся одну сім'ю. Бачу, виходить рій. Спочатку паніка, ну а зараз спокійний вже як слон. <laughs> Отак красиво він літає, але він мій. Коротше, спочатку дивився, як виходить, потім сів коло льотка і жду матку. Матка появилася, я її зловив, посадив кліточку, а, повісив он ганчір, не ганчірку, а холстика на геляку. Отак зробив. Потім матку посадив в кліточку Большакова. І все. І тепер вони вже всі злітаються сюди. О, така красота. <laughs> Да. От що значить неправильна заміна маток. Плодну забрав, відводок на плодну зробив, а там маточників куча нароблення на і все. Ну, зараз, я думаю, потрібно сюди вниз на вулик поставити ящика. Цю все стряхнути в ящик, і вони туди позлітаються. Ну все. <laughs> Отака картина на День Конституції. Хотіли создати нову республіку. Но ми їм зробимо, звісно. Но вже по-нашому. Оба! Кліточка впала. Так, зараз піднімемо. Нічого страшного. І так, підняв матку, поклав ящик сюди. Обо! Ха-ха-ха! Красота! І так обліпили чужий вулик. Ну нічого. Зараз заглянемо, що там робиться всередині. Вон. Так. Все, хай летять туди.
Так. Ну все. Буду виключатись. Щось з цим треба робити. О, дивіться. На заборі, як ластівки сидять. Груша теж вся. О. Ну все, всім пока. А ось так заходить рій в своє нове жилище. Ту матку, що зловив, то не остання. Ще була одна, тільки що зайшла. Зараз їм трошки димком поможемо. Так, цього зняли, посадили. І після цього зразу вийшов ще один. О, ще з десятого вийшов. І привився там само. Зверху. Он ящик поставив. Вже він в ящику. А тепер злітаюся туди в ящик. Поставив ящик, поставив рамочку з розплодом і будь-які інші ще рамки. Накле... Накрив мішечком. Там зробив їм вход, хай вони типа обживаються, ми його через півгодини заберемо і посадимо у вулик. От такий сьогодні в мене день. А ще передивитись пасіку всю треба, бо завтра буде вітер. Ой, щось мій ящик ковернувся. Ага. Ага. Нема куди там. От така пасіка, добре, що груша є, то хоч є куди вилітати.
І це он заходить рій у вулик. Ну от. Така праця пасічника. А мед тільки появився. З бур'янів видать. <laughs> Ой-ой-ой. Ну все. Щоб всі рої були зловлені. Всім пока.